дев'яностодюймовий екран нижче від капота та музика для пішоходів. Такими і подібними до них технологіями оснащують свої електрокари китайські автовиробники. Водночас ціна нижча, ніж на іноземні аналоги. Так китайські компанії борються за покупців. Приміром, китайське авто з усілякими високотехнологічними функціями можна купити за двадцять тисяч доларів. Це вдвічі дешевше за нову середньостатистичну машину в С Ш А. А ось модель Намі, яку показали на пекінському автосалоні. Її випускає держкомпанія Дунфен. Ціна менш як десять тисяч доларів. Приблизно стільки ж коштує бі вай ді Seagull, четвертий за популярністю електромобіль у Китаї. Компанія Xiaopeng планує пропонувати електромобіль з автономним керуванням за менш ніж двадцять одну тисячу доларів.
Технічні деталі так само важливі, як дизайн та бренд, і ця інтеграція технологій важлива для китайських споживачів.
Аналітики кажуть, що все це становить серйозну проблему для іноземних компаній, таких як Tesla і Volkswagen. Конкуренція на одному з найбільших автомобільних ринків стає дедалі запеклішою, але європейські бренди не відступають.
У нас тут працює команда фахівців у галузі цифрових технологій, які створюють усе необхідне.
Dedicated digital tech team here, all the way down to providing things like in the new E-Class, you can sing karaoke.
Наприклад, у новому E-клас можна співати караоке. У Німеччині немає такої функції, але місцевим клієнтам це подобається.
Maybe you don't have that feature in Germany, maybe you should, but your customers love it.
Представники Mercedes та Volkswagen кажуть, що працюють над створенням так званих вау-ефектів для китайських покупців. Утім, обираючи автомобіль преміум-класу, китайці однаково віддають перевагу відомим іноземним брендам. Якості китайських машин не довіряють і в Китаї. На вторинному ринку вони дуже втрачають у ціні. До того ж, велика кількість високотехнологічних функцій не свідчить про те, що ергономіка в китайських машинах стала кращою. Водіям, як і раніше, в них не так зручно, як, наприклад, у німецьких автомобілях.